Я Оксана Гнатишин, в ефірі новини 2015. Вітаю сьогодні у випуску про те, чому військові ображені на державу, про переселенців, які в мороз на вулиці опинитись можуть, і про конфлікти мешканців з забудовниками у Львові. І не лише дивимось. Кілька сімей переселенців можуть опинитися на вулиці. Один з готелей, який від весни прийняв до себе людей, не в змозі більше оплачувати їх проживання. Сьогодні сім'ї з дітьми мають виселитись. А от де влаштувати на зиму українців зі Сходу та Криму галичани міркують, а держава мовчить.
Готель поблизу Львова – один з небагатьох закладів, який взяв на проживання кілька десятків сімей зі Сходу та Криму. Від весни люди заселили готельні номери, заклад поніс фінансові збитки, але жодної компенсації від держави не отримав. Ближче до свят готелі резервують туристи, а переселенці змушені залишити житло. До сьогодні проблему так і не вирішили.
Це сама гостра проблема житлом людям. Ну, деяких людей будуть виселяти от в грудні, деяким людям десь вони живуть там вже декілька родин, там 2-3 родини в одному будинку, але їм також треба якось розселятись. Тобто ця проблема, вона велика глобальна проблема, яка вже назріває, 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 і як вона вирішиться, невідомо.
В управлінні соціального захисту кажуть, в такій ситуації опинилися десятки інших приватних закладів. Чиновники навіть склали суму, яку б держава мала відшкодувати підприємцям за розміщення переселенців. Це понад 10 мільйонів гривень. Але жодної копійки влада так і не виділила.
Жодної копійки з державного бюджету на виконання будь-яких заходів стосовно підтримки переселенців не виділено. Львівська область освоїла трошки більше, ніж 700 тисяч гривень із тих, які виділили на відшкодування закладам за утримання людей. Хоча наш розрахунок прогнозний був більше, ніж 10 мільйонів. Тому що на початках маса людей жила в закладах.
В пік зими десятки сімей з дітьми опиняються просто неба. Знайти житло в обласній адміністрації їм обіцяють, але не ближче, ніж за 100 кілометрів від міста.
Ми ще місця шукаємо для тих людей, яких ми мусимо переселювати із тих закладів, де люди зараз перебувають ще компактно. Наприклад, є готель «Катерина» в Пустомитівському районі, є ще кілька санаторіїв, де люди проживають компактно і їх там, ну, умовно кажучи, 10, 15 чи 20 осіб.
Проблема з поселенням для десятків людей стоїть надзвичайно гостро ще й тому, що багато діток-переселенців вже пішли у львівські школи та садочки. А добиратися до міста за 100 кілометрів – ще одне випробування для тих, хто втік від війни та окупації.
А тим часом у Мінську провалились чергові перемовини щодо мирного врегулювання конфлікту на Сході. Після розмови усі сторони залишили будівлю, не давши жодного коментаря пресі. З боку України в перемовинах брав участь екс-президент Леонід Кучма, з боку Росії посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Бойовиків представляли Денис Пушилін та Владислав Дайнего. Були ще представники ОБСЄ, але розмова не пішла. Чому далі у сюжеті?
Планувалося, що учасники переговорів у Мінську обговорять припинення вогню всіма сторонами, відведення важкої техніки, обмін полоненими та зняття економічної блокади Донбасу. Однак діалогу не склалося, попри п'ятигодинну розмову. Учасники вийшли похмурі, без коментарів. Невдачу на перемовинах прогнозував і львівський політолог Руслан Демчишак. Він каже, умови бойовиків такі, що на них неможливо погодитись.
Якщо бойовики підуть на дотримання всіх домовленостей, зокрема проведення інших виборів на основі законодавства України, то, очевидно, Україна може погодитись за таких умов на відновлення фінансування. Так? Якщо мова йде про визнання виборів 2 листопада, власне, чи на таких умовах варто Україні погоджуватися? Я думаю, таку домовленість українська громадськість не сприйме. Не сприйме. З іншого боку, альтернативи мирному врегулюванню конфлікту не існує, тому що ситуація в Україні вибухонебезпечна. Очевидно, українське керівництво в складній ситуації перебуває.
Напередодні міністр МЗС Павло Клімкін заявляв, що Україна наполягатиме на дотриманні попередньо підписаних мінських домовленостей. Однак бойовики за його ревізію, вони хочуть більшого. І відновлення виплат пенсії, головне особливого статусу.
Давайте подивимося уважно на угоду про асоціацію між Європейським Союзом.
Цим питанням, власне, і звели всі перемовини на нівець.
Терористам, бойовикам, яких визнають, власне кажучи, майже всі країни світу терористами, за винятком України. Тобто немає чіткої заяви, що з України воюють терористи. Ми даємо їм ще один такий суттєвий важіль для проведення переговорів.
Про що насправді йшлося у Мінську і що вирішили – майже таємниця. Ніхто результатів зустрічі не коментує, окрім бойовиків. Ті кажуть, що все йде за планом.
Ця зустріч – крок вперед, і переговорний процес нарешті зрушився з місця. Сторони обмінялися побажаннями, а тепер роз'їхалися, щоб визначитися, як їх втілювати в життя.
Коли буде новий раунд переговорів, офіційно поки не повідомляється. Попередньо ніби була домовленість про п'ятницю, але навряд чи за такий короткий час і українська сторона, і бойовики змінили думку і готові до компромісів. Вікторія Прихіднова, 2015, другий телеканал.
Ображені на державу, але судитися з нею не хочуть. Військовослужбовці, які повернулися із зони АТО, досі не отримують належних пільг і готові звертатися до суду. Позовних заяв зі скаргами в Дніпропетровську вже десятки. У Львові ж таких одиниці, попри те, що кількість скарг в обох містах майже рівна. Лише до одного центру правового захисту за 3 місяці надійшло 400 звернень від військових, які не можуть отримати обіцяних пільг. Як учасники АТО сьогодні виборюють своє заслужене право називатися героями, далі у сюжеті.
400 звернень за 3 місяці. Таку кількість отримали юристи з правового центру захисту учасників АТО. Допомоги від правників потребують не лише військові, але й їх рідні. Здебільшого люди просять пояснити, які пільги їм належать та як їх можна отримати. Багато питань стосується порядку звільнення з військової служби та того, чи потрібно платити за комунальні послуги, якщо ваш годувальник знаходиться в зоні АТО. Та наразі, каже Мирослава Дмитришин, період консультацій минув. Зараз на часі гірше – судова тяганина, якої, попри необхідність, львівські військові намагаються уникнути.
На моє запитання, чому ви не хочете звертатися, відповідають так. Чому я, скажімо так, людина, яка добровільно пішла захищати свою батьківщину, людина, яка отримала там травму, каліцтво і так далі, контузію, повинна щось доводити ще цій державі в суді. Я ж захищав її незалежність. Тобто для них це несправедливо, не по-людськи, образа.
Та й на суди з державою немає часу, пояснює Михайло Васюта, бо кожен військовий, який наразі в зоні АТО, навмисне захищати свої права додому не поїде. Та й там далеко від дому на передовій отримати пільги, які належать кожному герою, не можуть. Бо попри невеликий перелік документів, їх не так просто зібрати. Здебільшого паспорти, військові квитки та медичні довідки про поранення згорають у бою.
Організаційних ресурсів, щоб зібрати оці всі документи, треба значна кількість паперу, ксерокс. Ну, на жаль, так в Збройних силах слабенько, скажімо так, з тим. Тобто мало би бути на місцях, от якраз командирам підрозділів надано більше ресурсів, щоб збирати ці документи і їх подавати. Тому що насправді, ну, кажу, пакет документів мінімальний, який для цього є потрібен.
І якщо майже половина усіх військовослужбовців, які під керівництвом Збройних сил України вже отримала статус учасників бойових дій, то добровольцям отримати такі привілеї значно важче або й зовсім нереально. Щоб отримати пільги, всі добровольчі батальйони мають легалізуватися, а не всі до цього готові.
Ми не хочемо виконувати безглуздих наказів, коли наші хлопці будуть розстрілювати, а танки будуть за 3 кілометри стояти, і якийсь генерал опухлий буде говорити їм: ні, стійте, там все нормально, там 20 чоловік, з ними нічого не буде.
Навіть попри те, що уряд спростив процес отримання статусу учасника бойових дій, військовослужбовцям легше не стало. До прикладу, сьогодні на розгляді міжвідомчої комісії, яка надає привілеї солдатам, лише від Збройних сил України перебуває аж 900 осіб. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
Справжня війна на привокзальному ринку. Сьогоднішній святковий день ознаменувався безпрецедентним сплеском насилля. До місця подій було стягнуто декілька міліцейських підрозділів. У протистоянні профспілки і правоохоронців сили були нерівними. Міліція затримала 5 активістів вільної профспілки «Ринок привокзальний». Керував затриманням особисто головний міліціонер у Львівській області Дмитро Загарія.
Начальник особисто давав вказівку затримати одну з активісток, яка викликала знімальну групу на місце події. При цьому невідомі люди напали на знімальну групу. Знімай.
Володя, знімай, знімай, це закрили наших людей, знімай, Володя.
А хто це?
Я от щойно, Світлана,
Хто це є зараз? Хто це там? Кого це закрили?
там, не знаю, жінки з нашого м'ясного ринку закриті, я звідтам вирвалася.
Ага.
От одна єдина, вон ще одну жінку повели, бо вона впала.
А які причини? Хлопці?
Я не знаю, вони не пояснюють причину.
А які причини арешту?
Їм, я скажу, приїхав, показав пальцем тут, тут, тут забрати. Це зробив тільки що Захарія. Я це відкрито говорю на камеру.
А де він?
Прошу пояснити.
Затримайте цю дівчинку і доставте її в райвідділ. Чому вона тут? Чому вона тут?
Та ну тримай, знімай, знімай! Чекайте, не рухайте журналіста!
Журналіста не рухайте.
Журналіста не рухати!
Не рухати.
Ми виконуємо свої обов'язки! Як розгорталися події, у кожного своя версія. Міліція каже, кидалися у них предметами, тому й підтягнули підмогу з усього району, включаючи ДСО і «Титан», і навіть батальйон «Львів», створений для дій у зоні АТО.
Поступило повідомлення на 102, що на привокзальному ринку масова бійка. Значить, сюди був скерований заступник начальника міського управління, полковник Гевко, який повідомив, що тут їх не підпускають до місця конфлікту. Значить, закидують різними овочами, речами, сміттям. Значить, в зв'язку з цим я доповів начальнику, і було надано вказівку всім нарядам, які знаходяться в Франківському районі, і ближнім нарядам підтягнутися до ринку привокзального.
Єдності в думках немає серед торговців, які поділилися на дві групи.
Ми вже далі не можемо терпіти безпреділу вільної профспілки, яка по сьогоднішній день заблокувала роботу всього ринку. І за працівників м'ясний відділ, які давали побори адміністрації ринку, страдаємо ми. Це все вирішується в законному порядку. Подивіться, що вони зі мною кинули кульок з кров'ю. Це люди.
А розпочався конфлікт з візиту представників Львівобленерго. Вони хотіли замінити силовий кабель, який, згідно висновків лабораторії, не працював.
Заміну низьковольтного кабеля, який живить структури ринку привокзального. Ми не є учасниками конфлікту, ми виконуємо свою роботу згідно укладеної угоди. ЗОВ «Привокзальний ринок».
5 місяців на ринку існує непроста ситуація з включенням і виключенням електрики. Через суди активісти спочатку відстояли право на включення світла, але потім Печерський суд заборонив укладати будь-які угоди з обленерго. Торговцям довелося вести світло з допомогою генераторів. Коли проблема зникла, адміністрація ринку вирішила подати світло для всіх. Але підприємці обурилися.
Групою осіб перешкоджалося веденню хазяйственної діяльності. Було відімкнуто тому світло, тому що люди не допускали ні електрики, ні відповідальних осіб до того. Сьогодні ремонтна бригада РЕМу, ЛЕМу, також з електриками ТЗВ «Привокзальний ринок» прийшли відновити електропостачання. Дані люди блокують постачання електроенергії, не дають зробити ремонтні роботи.
ТЗВ виступило в інтересах власних і в інтересах тих підприємств, які торгують на даному ринку. Заборонили Клімову і іншим особам укладати договори з обленерго на постачання електроенергії на привокзальний ринок.
Після першого затримання активістів конфлікт пригас, але ненадовго, бо розгорівся з новою силою, коли міліція намагалася зайти в приміщення адміністрації. Тоді торговці заблокували по периметру весь м'ясний павільйон і знову розпочалися сутички.
Були силові дії, відібрали всіх активістів, погрузили в каталажки, покрутили руки, побили всіх активістів, забрали, щоб зайти наверх в адміністрацію і правити, а ми щоб далі були рабами на своїй землі. Вони повинні були прийти з виконавчою службою, так як це має бути, а ніяк не з міліцією. Сам Загарія, все корумповане, все взяло гроші. Всі батальйони, хочу сказати, от батальйон Львів був, він теж був проти людей, проти одного царька, який дав кошти.
Облога ринку міліцією триває й досі. Після втручання адвокатів п'ятьом активістам вдалося вийти на волю. Торговці не здаються і збираються захищати свої інтереси до кінця. З огляду на ситуацію, завтра привокзальний ринок не працюватиме.
Мешканці протестували проти забудови під своїми вікнами і отримали арешт свого майна. Збитки, завдані через конфлікт з мешканцями львівської вулиці Карманського, 19, забудовник вирішив відшкодувати самих мешканців. За позовом будівельників Сихівський суд виніс ухвалу, якою було арештовано майно і квартири 12 активістів. Справедливість люди пішли шукати в апеляційний суд. І знайшли.
Сума, в яку забудовник оцінив свої збитки, сягнула понад 800 тисяч, з них 63 тисячі – збитки від зносу паркану. Вже на суді позивач задекларував збільшення позовних вимог, довівши суму збитків до 1 100 000 гривень. Суд відбувся в закритому режимі. На вимогу представника забудовника відеозйомку засідання заборонили. Адвокат активістів будував захист на твердженні, що сума заарештованого майна в десятки разів перевищує ймовірну суму збитків. Але навіть вартість однієї квартири більша, ніж ймовірні, ще не доведені збитки. А тут під арештом кілька десятків квартир. Тому і в залі зібралося кілька десятків людей. Суд був нетривалим і виніс рішення на користь активістів, оскарженню яке не підлягає. Мешканці з полегшенням зітхнули.
Це є все майно, яке мали мешканці, це є автомобілі, квартири і так далі. Тобто сума загального цього майна значно перевищила суму позову. Але це не в тому справа. Справа в тому, що люди цих дій не вчиняли. І суд першої інстанції не мав жодного права забезпечувати такий позов. І сьогодні ми отримали дійсно правильне і перше людяне рішення апеляційного суду по скасуванню цієї ухвали і зняттю арештів з майна.
Я позитивно оцінюю вказане рішення і, крім того, навіть якщо абстрагуватися від суб'єктивності в даному питанні, я вважаю так само, що рішення є і законним, обґрунтованим, тому що ухвала Сихівського суду, як на мій погляд, я чітко переконаний, була прийнята без з'ясування всіх обставин справи. І на даний момент судом апеляційним задоволено нашу апеляційну скаргу і скасовано ту ухвалу. Відповідно, майно людей було звільнено від арештів і заборон.
Адвокат позивача коментувати ситуацію відмовився до прийняття рішення по справі. Натомість мешканці переконують, що жодних перешкод забудовнику не чинили. Люди лише демонтували паркан, який був встановлений неправомірно. За це й отримали позов. Активісти обурені, бо ділянка відводилась під індивідуальний будинок, а потім документи оформили на будівництво спочатку 4-поверхового, а згодом і 12-поверхового будинку. Володимир Перегінець, Віктор Сембратович, другий телеканал.
А тим часом кінорежисери продовжують знімати фільми про Євромайдан. Завтра у Львові презентують кінострічку «Одного разу в Україні». Це перший художній фільм про Революцію Гідності. Світова прем'єра вже відбулася у Німеччині. Також стрічку вже побачили глядачі Польщі і Франції.
Головна героїня фільму дівчина Ніна до Києва на Майдан приїжджає з Криму, аби знайти правду та покарати винних міліціонерів, які зґвалтували та вбили її подругу. Режисер стрічки Ігор Парфьонов пояснює, зґвалтовані дівчата – це уособлення українського народу, над яким знущався режим Януковича.
Я старался максимально передать правду жизни. История этих девочек из Крыма, значит, писалась с событий, которые произошли во Врадиевке. И я считаю, что Майдан, первый шаг, такой большой шаг к Майдану, это как раз были события, которые были во Врадиевке, когда убивали, милиция убивала женщин, насиловала, убивала. И когда одна из женщин выжила, то поднялся весь район, и была большая хода на Киев.
Ігор Парфьонов став сценаристом, продюсером і навіть актором. На створення фільму не використав ані копійки. Усі, хто працював з ним, робили це безкоштовно. Єдина професійна актриса в картині, яка й зіграла дівчину Ніну, Олена Слюсарчик. Жінка розповідає, знімати кіно під час реальних подій на Майдані було доволі непросто. Доводилось постійно пристосовуватися до реальних декорацій.
То, что происходило, оно вдохновляло. То есть Мы ехали, например, в поезде или шли к Майдану, а когда вот приходишь на Майдан, ты вот становишься как другим человеком. Это дух борьбы, дух всеобщего единения, дух стремления к свободе. Он объединял, он давал какие-то силы, он давал тебе, вот ты наполнялся какой-то энергией и заряжался, и тебе тоже хотелось бороться, будь то в творчестве, в жизни.
Світова прем'єра цього фільму відбулася 6 листопада на міжнародному кінофестивалі у Німеччині. Також стрічку показали і в Києві. А от в рідному для режисера Харкові повноцінний показ так і не вдалося організувати.
В Харькове, конечно, тоже показы были, но не было еще, скажем, грандиозного показа, большого показа, как были там около 10, но все небольшие показы, потому что большие кинотеатры боятся.
У Львові 26 та 27 грудня відбудеться прем'єра фільму. Автори стрічки завдячують співкоординатору Львівського Євромайдану Василю Молдовану, адже саме він запросив Парфьонова презентувати свій фільм у місті Лева.
А це є фільм художній, який в контексті Майдану розповідає про долю однієї людини, котра дотична є до інших людей, з якими вона там знайомиться. Так? І от в долі цієї одної людини можна бачити весь стан України на сьогодні.
Прем'єра фільму у Львові розпочнеться завтра о 19:00 в кінотеатрі «Коперник». А в суботу у цей же час його покажуть на Сихові у приміщенні кінопалацу імені Олександра Довженка. Марія Шепель, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
І цією інформацією завершуємо випуск. Ви дивились новини 20/15 від нашої інформаційної служби. Оптимізму, сили і здоров'я нам, українцям, побільше бажаємо. Тримаємось, побачимось.